Вітаю, друзі! Тема нашого сьогоднішнього заняття – трапеція. Отже, трапеція – це чотирикутник, у якого дві сторони паралельні, а дві інші не паралельні. На екрані ви бачите трапецію А, Б, С, Д. В даній фігурі Б С і А Д паралельні між собою, їх називають основами трапеції, а сторона А Б і сторона С Д не паралельні, їх називають бічними сторонами трапеції. Трапеція в перекладі з давньогрецької означає столик. Давайте з вами розглянемо властивості трапеції. Перша властивість. Сума кутів трапеції, прилеглих до бічної сторони, дорівнює сто вісімдесят градусів. Це очевидно, адже кут А і кут Б внутрішні односторонні кути при паралельних Б С, А Д і січній А Б. А ми знаємо, що в такому випадку їх сума буде сто вісімдесят градусів. Аналогічно можна довести, що сума кута С і кута Д також сто вісімдесят градусів. Наступна властивість: трапеція є опуклим чотирикутником. Дійсно, адже будь-який кут трапеції має градусну міру менше за сто вісімдесят градусів, і до того ж діагоналі трапеції перетинаються у внутрішній площині фігури. Висотою трапеції називають перпендикуляр, проведений з будь-якої точки основи трапеції до прямої, що містить протилежну сторону. З вершини Б опустили перпендикуляр на основу А Д, перпендикуляр Б Е. Цей перпендикуляр називають висотою трапеції. На цьому малюночку перпендикуляр з точки Е опустили на основу А Д, перпендикуляр Е Ф також є висотою трапеції. На даному малюнку з вершини Д провели перпендикуляр до прямої, що містить основу Б С, перпендикуляр Д Ф. І подивіться, будь ласка, на малюнок, ви бачите, що перпендикуляр Б Е, Е Ф і Д Ф рівні між собою для даної трапеції. Трапеції бувають довільні, коли бічні сторони різної довжини, рівнобічні, коли бічні сторони рівні, і прямокутні, коли одна бічна сторона перпендикулярна до основи. Розглянемо властивості рівнобічної трапеції. У рівнобічній трапеції кути при основі рівні, отже, кут А і кут Д рівні між собою, і кут Б і кут С рівні між собою, а також діагоналі рівні, А С дорівнює Б Д. Розглянемо задачу. Два кути трапеції дорівнюють тридцять і сто сорок п'ять градусів. Знайдіть інші кути трапеції.
Накреслимо довільну трапецію і будемо записувати умову. Так як в умові сказано, що один кут тридцять, а інший сто сорок п'ять градусів, то в сумі це буде сто сімдесят п'ять градусів. Робимо висновок, що це кути не прилеглі до однієї бічної сторони. Отже, А Б С Д трапеція, кут Д позначимо за тридцять градусів, кут Б за сто сорок п'ять градусів. Нам потрібно знайти кут А і кут С. Розв'язання. За властивістю трапеції сума кутів, прилеглих до бічної сторони, сто вісімдесят градусів. Отже, щоб знайти кут А, від ста вісімдесяти градусів віднімемо градусну міру кута Б. Маємо тридцять п'ять градусів. А щоб дізнатися градусну міру кута С, від ста вісімдесяти градусів віднімемо градусну міру кута Д. Маємо сто п'ятдесят градусів. Отже, відповідь: кут А тридцять п'ять градусів, кут С сто п'ятдесят градусів. Розглянемо ще одну задачу. Три сторони трапеції дорівнюють вісім сантиметрів, а кути при більшій основі шістдесят градусів. Знайдіть периметр трапеції. Так як кути при основі рівні, то ми робимо висновок, що дана трапеція є рівнобічною. Побудуємо рівнобічну трапецію і запишемо умову. А Б С Д трапеція, А Б дорівнює Б С дорівнює С Д вісім сантиметрів, кут А дорівнює куту Д шістдесят градусів. Треба знайти периметр. Під час розв'язання ми можемо робити будь-які додаткові креслення. Отже, проведемо відрізок Б М паралельно до бічної сторони С Д. Тоді трикутник А Б М буде рівностороннім. Чому? Кут А за умовою шістдесят градусів, а кут А М Б буде дорівнювати куту Д, як відповідні кути при паралельних Б М, С Д і січній А Д. І якщо у трикутника два кути по шістдесят градусів, то це ми розуміємо, що і третій кут буде шістдесят градусів. А якщо А Б М рівносторонній трикутник, отже, А Б дорівнює А М, і це буде вісім сантиметрів. М Б С Д – чотирикутник, який є паралелограмом. Чому? Тому що в нього протилежні сторони попарно паралельні. Б С паралельно М Д за умовою, так як А Б С Д трапеція. А так як ми побудували Б М паралельно до С Д, то у нас вийшов чотирикутник, у якого сторони попарно паралельні, а у паралелограма протилежні сторони ще й рівні. Отже, Б С дорівнює М Д, І дорівнює вісім сантиметрів. Щоб знайти довжину основи А Д, ми до А М додамо М Д. Маємо шістнадцять сантиметрів. А щоб дізнатися периметр А Б С Д, треба додати довжини всіх сторін, тобто А Б, Б С, С Д і А Д. Порахували, вийшло сорок сантиметрів. Сподіваюсь, ви зрозуміли сьогоднішню тему. Дякую всім за увагу. Чекаю на зустріч.